До слова запрошується Кіценька Ольга Олександрівна, учитель англійської мови, класний керівник 5 А класу Кам'янець-Подільського ліцею номер 13. Тема досвіду: презентаційний меседж, сучасні методи адаптації п'ятикласників в освітньому середовищі. Будь ласка, пані Олю.
Доброго дня. В зв'язку з тим, що зараз буквально за кілька хвилин в мене мають вимкнути світло, працюю з мобільного телефону, тому наразі не знаю, наскільки гарно видно мою презентацію.
Добре. Нічого страшного, ми слухаємо. Так. Стільки буде, стільки сили, стільки світла, стільки будемо працювати.
<clears throat> Да.
Так. Будь ласка, пані Олю. Не хвилюйтесь, все нормально.
Свою роботу я підготувала спільно з шкільним психологом Наталією Василівною. В цьому році для мене був такий надзвичайно відповідальний, надзвичайно хвилюючий момент, тому що з п'ятим класом я працюю вперше. Попередні роки в мене були старші класи, і, в принципі, я разом з ними, як першачок, теж починаю свої перші кроки і разом з ними вчуся працювати. Ми всі знаємо, що навчання для школяра має бути джерелом позитивних емоцій, і це допоможе знайти своє місце серед однолітків, якось допоможе повірити в себе, повірити в свої сили і взагалі знайти своє місце не тільки серед однолітків, а й в суспільстві. І це все, на мою думку, надзвичайно важливо, тому що саме ці позитивні емоції, вони мають бути пов'язані з процесом навчання. Слід підкреслити, що успішній реалізації завдань сучасної української школи сприяє педагогічний досвід, світосприйняття самого вчителя і співпраці з батьками. Адаптація п'ятикласників – це надзвичайно важливий і кропіткий процес. Чому так? Тому що в початковій школі діти звикають до одного вчителя, вони звикають до одного темпу, який є в них в школі, і відповідно до свого особливого способу життя і стилю життя. В п'ятому класі, коли вони роблять перший крок в середню школу, відповідно, все абсолютно змінюється. Збільшується кількість предметів, збільшується кількість педагогів, які працюють з дітьми, і, відповідно, збільшується темп, змінюється стиль і так далі. Усі ці чинники, оці всі показники якраз і приводять до того, що дитина відчуває якийсь певний стрес, дискомфорт. Тому Просто є необхідним проводити певний перелік якихось певних форм роботи для того, щоб упростити процес адаптації п'ятикласників. Хоча, за думкою науковців, психологів, педагогів, сам процес адаптації п'ятикласників він може тривати як від одного місяця до навіть цілий рік. Перші кроки в п'ятий клас, відповідно, дуже часто пов'язані з втратою мотивації, погіршенням навчання. Тому моє завдання як класного керівника п'ятого класу було перш за все допомогти дітям звикнути, в першу чергу, до стилю, нового стилю життя, до нових предметів, до нових вчителів, до нового простору і зробити так, щоб усе це, що їх оточує в теперішній час, тим паче в нас зараз, ми самі знаємо, нескладний час в Україні, в який ми проживаємо. Моє завдання було допомогти пройти цей непростий шлях адаптації. На мою думку, я своєю роботою справляюся достатньо таки непогано. Мною було запропоновано дітям величезну кількість різноманітних форм роботи. Ми проводили години спілкування, ми робили фотосесії, ми працювали з волонтерами, ми проводили бесіди, ми проводили години спілкування і знайомства з вчителями. Навіть пробували таку форму роботи, як ми малювали карикатуру на вчителя, що, в принципі, і мені, і нашому психологу допомагало зрозуміти, які страхи, які проблеми завдяки цим малюнкам є у дітей. З точки зору практики можу сказати, що от якраз є фото на моїй презентації, де діти працюють з вчителем з основ здоров'я. Вони задають йому питання. Це був процес, це була така бесіда, ми просто знайомилися з новим викладачем, з новим предметом, який був у наших дітей. Найбільша проблема сучасних п'ятикласників є в тому, що їм не вистачає уваги. Їм не вистачає уваги не тільки від батьків, їм не вистачає уваги від однокласників, просто від однолітків в зв'язку з дистанційним навчанням, в зв'язку з тими всіма умовами, які є. Діти дуже бояться висловлювати свою думку, причому не то, що вони не впевнені, вони, певно, що знають, вони можуть, але просто є величезний страх. Тому я проводжу з дітьми іноді таку вправу, яка називається «Скажи мені на вушко». Дуже гарна і дуже така позитивна вправа, яка робить і дає дуже гарні результати. Тому що діти в той момент, коли на вушку по секрету розповідають або якусь проблему, або діляться якимись своїми ситуаціями, які трапляються в них у житті. Вони, по-перше, не дивляться тобі в очі, що їм спрощує процес спілкування. А далі, коли вони вже звикли до того, що вони можуть довіритися, вправа «скажи мені на вушко» поступово переходить в іншу вправу «чим я тобі можу допомогти?». Ще у своїй роботі я зіткнулася з такою проблемою, яка є у дітей. Вони дуже бояться розказати про те, що у них доброго. Тому що не кожна людина на сьогоднішній день, особливо однолітки, навіть батьки можуть разом з ним розділити цю позитивну нотку. І для того, щоб мені, як класному керівнику, було легше, я запропонувала дітям просто організувати невеличкий день чаювання. От бачите на фото діти зараз п'ють чай, вони діляться своїми секретами печива, тому що вони, кожен з них мали принести щось, що вони мали зробити з власними руками. Відповідно, надалі, як результат, вони приносили свої печива, свої кондитерські вироби на ярмарку солодощів, про яку говорила моя колега пані Наталя. В день чаювання діти ділилися своїми секретами, вони ділилися своїми успіхами. Тобто цей урок, це заняття, я б сказала так, воно дало надзвичайно гарні, позитивні, як сказати, наслідки або висновки. Діти між собою почали краще спілкуватися, вони відчули себе однією командою. Коли дитина в класі, так само я ввела таку вправу, яка називається «Напиши мені листа». Знову ж таки, діти часто бояться один одному висказати те, що йому або їй не подобається. Наприклад, комусь не подобається, що хтось жадібний, скупий, комусь не подобається, що хтось просто тихесенько сидить. Ми провели цю вправу, яка називається «Напиши мені листа». Це був лист одному із однокласників, що би ви хотіли в ньому змінити, або яку би пораду ви би йому дали. Ці листи, відповідно, допомогли дітям ще більше відкритися, ще більше взнати один одного і, відповідно, пройти позитивно цей процес адаптації. На уроках вчителям було запропоновано, вчителям-предметникам було запропоновано частіше використання певних уроків, уроків нетрадиційних або інноваційних уроків, уроків тренінгів, аукціонів, подорожей, змагань тощо, інтерактивних уроків. Ці уроки допомагали знову ж таки відкрити повністю дитину, таку, яка вона є, і відповідно полегшити процес сприйняття дитиною вчителя і, відповідно, і предмета, які викладаються. Спільно з психологом нашої школи була розроблена пам'ятка і величезна кількість порад для батьків п'ятикласників. Відповідно, в своїй роботі я не можу не поділитися і не можу викреслити такий величезний блок роботи – це робота з батьками. Насправді дітям адаптуватися так само складно, як і батькам, тому що все те, про що я раніше говорила, все те відчувають і батьки. Дуже часто вони приходять і телефонують з такими питаннями: я не знаю, що мені робити з своєю дитиною, чому так, чому впала мотивація, чому дитина почала гірше вчитися. І ці всі проблеми особисто ми з ними обговорюємо, тому були підготовлені і поради, і пам'ятки для батьків п'ятикласників. З батьками ми проводимо тренінги, анкетування, індивідуальні розмови. Батьків ми запрошуємо на екскурсії, на виховні заходи, які проводяться разом з дітьми. Відповідно, з батьками разом ми готуємося до певних заходів, наприклад, до ярмарки солодощів, до походу у волонтерський центр, де діти себе надзвичайно гарно і, ну, б сказала, патріотично проявили, тому що я навіть сама не очікувала, що воно дасть такий гарний результат. І після, щоб порівняти до того, як ми сходили в волонтерський центр, коли дітям сказали, давайте намалюємо малюночки для наших воїнів, це було сприйнято, ну добре, ну давайте, добре. До прикладу, серед 23 учнів мого класу малюнки принесли тільки 9 чоловік. Після того, як ми відвідали волонтерський центр, малюнки приносили майже всі. І вони очікують того моменту, коли я скажу їм, давайте приготуємо щось цікавеньке нашим солдатам. Тим паче, коли вони отримують від солдатів відео звертання, подяку, вони до цього ставляться дуже-дуже-дуже так емоційно, позитивно і радіють. Ми виділили певні ознаки успішної адаптації учнів в п'ятих класах, а саме задоволеність дитини процесом навчання, дитина легко справляється з програмою, ступінь самостійності дитини при виконанні нею навчальних завдань, готовність вдатися до допомоги дорослого лише після спроб виконати завдання самому, задоволеність між особистими стосунками з однокласниками та вчителем. Хотілося б самостійніші. Коли вони прийшли тільки в перший, в п'ятий клас, було дуже багато питань стосовно того, я не знаю де, я не знаю чому, я нічого не розумію, тому нічого робити не буду. Теж була проведена дуже велика робота. Ми робили домашні завдання разом, ми робили домашні завдання в парах, ми робили змагання, хто краще зробить домашнє завдання. І на сьогоднішній день дуже приємно чути від дітей таку фразу: «Почекайте, я сам спробую». Я вважаю, що це теж надзвичайно такий хороший, гарний результат. Які ще форми роботи з батьками ми пропонуємо? Педагогічні консультації, я про них вже говорила, спільне проведення свят, екскурсії, ділові ігри, тренінги. Ми це практикуємо і теж дуже приємно, що на сьогоднішній день ми добилися того, що батьки почали довіряти. Як на мене, це теж один із надзвичайно таких приємних моментів в процесі адаптації п'ятикласників. Для того, щоб нашим вчителям-предметникам було теж легше увійти або влятися в наш такий виховний процес, було приготовлено для них пам'ятка вчителю-предметнику. Вчителі дійсно, ознайомлюючись з цією пам'яткою, легше знаходили спільну мову з дітьми, на щось вчилися самі закривати очі, десь з ними розуміли, що тільки саме в грі, якщо діти були налаштовані на гру, можна вирішити найскладніші питання, і найпростішими словами можна до них достукатися і зробити процес навчання для них максимально доступним. Що стосується планів на майбутнє, то мною є таких питань. Робота і паралельно індивідуальна робота, вона спрямовує на такий певний тімбілдинг або на зміцнення колективу. Не допускаю в своїй роботі того, щоб клас ділився на групки, і постійно їм нагадую про те, що ми – це одна велика команда, ми – це майбутнє нашої держави. Коли ми будемо триматися командою, ми будемо командно будувати майбутнє нашої країни. Виховуємо патріотів, виховуємо в першу чергу людей, тому що в складний такий воєнний час нам дуже важливо залишатися людяними. Дякую за увагу.
Дякую, пані Олю, дякую.